Громадська ініціатива Біла церква Завтра. Перша міжнародна конференція Біла церква Завтра. Перспективи соціально-економічного розвитку міста відбулася у Білій церкві 27 травня. В ній взяли участь експерти з Польщі, Латвії, Грузії, українські фахівці, представники бізнес-еліти та місцевої громадськості. Організатором конференції виступила громадська ініціатива Біла церква завтра. Добрий, дорогі друзі. Для меня большая честь присутствовать на таком важном событии не только в Белой Церкви, но и в всей Киевской области. Я благодарен Константину Ефимовну за то, что вот инициировал и создал сегодня такой круглый стол. Наша задача – это проанализировать наш потенциал, улучшить преимущества, нейтрализовать недостатки, выработать самую эффективную систему, эффективную стратегию, привлечь в лучшую команду и реализовать. И сделать, чтобы Киевская область и Белая Церковь стала самым привлекательным, самым комфортным, самым развитым инфраструктурным и лучшим, с лучшим качеством жизни. Спасибо. Украина сегодня брала вектор европейский. Украина сказала и на Майдане, и после Майдана, и после Майдана, и выборы президента. Абсолютно більшість населення держави нашої підтримали програму президента. Зараз підтримується цей вектор, в якому було сказано, що ми йдемо в Європу і хочемо жити по європейських правилах. Ми сподіваємося, що сьогоднішнє е, життя на Україні, сьогоднішня політична воля керівництва держави, яка задекларована в багатьох документах, все-таки вона реалізується, і Україна теж буде йти таким шляхом і так швидко. Швидко, саме головне, будуть проведені ті реформи. Доброго дня, гості та учасники конференції. Тема моєї доповіді тенденція розвитку е економіки міста Біла Церква протягом останніх 25 років. А саме озвучити і про проілюструвати ті зміни, які відбулися в, в місті. Дослідження було виконано на замовлення Константина Єфіменка і його громадської організації. У 1990 році ВВП на душу населення за паритетом купівельної спроможності в двох країнах було на рівні от Польщі і Доворечені. В той же час до до 2014 року ми спостерігаємо, що за цим показником от, у, у, Україна втричі програє Польщі і більше ніж програє ту, ту Тут слід зазначити, що протягом цих 24 років чисельність населення в двох країнах знизилася більше, ніж на 12%. Загалом реальний. Валовий мотивий продукт, продукт у Україні протягом останніх 25 років знизився на третину. Ми бачимо. І, і за результатами 2014 року складає 65% від рівня 90-го року. В той же час обсяг економіки, обсяг валового регіонального продукту в місті Біла Церква знизився вдвічі. Через стагнацію економіки, насамперед промислового сектора, частка міста в структурі валового регіонального продукту Київської області знизилася також майже більше з 16% у 90-му році до менше 9% у 2014 році. Обсяг номінального валового регіонального продукту. В місті Біла Церква протягом -го 2014 -го року знизився із 151%, по відношенню до аналогічного показника в Київській області до 71%, тобто більше, ніж вдвічі. По відношенню до показника валового оригінального продукту в середньому в Україні зниження склало з 216% до 95%. За результатами 2014 року в економіці Білої церкви довгує сфера послуг і бюджетна сфера. Тобто ми бачимо, що на сферу послуг припадає майже 50% і на тій гал, галузі, які підфінансуються з бюджету, майже 20%. Частка реального сектору менше третини і складає 39%. В тому числі переробної промисловості лише 21%. Водночас, не дивлячись на серйозну стагнацію в економіці, чисельність населення міста Білої церкви зросла на 6%. Добро декерно друзі. Щойно ми з вами прослухали доповідь інституту «Укрпромзонічна експертиза. Але зрозумійте, у інституту була поставлена перший етап завдання. Це показати ситуацію і місце, де ми знаходимося. Поки не стояло завдання шукати йому шляхи відповіді на серйозні запитання. Відповіді на серйозні запитання повинна дати стратегія. І тому ми сьогодні вас запросили поспілкуватися з вами, трошки відірватися від нашої реалії, від наших будніх, від наших поточних справ і поговорити про якісь більш високі і великі речі. Зрозуміло, що ситуація в Білий з доповіді непроста. Валовий оригінальний продукт з 90 по 2017 рік. Скорееся в два рази, валовий регіональний продукт на душу населення скоротився в два рази і склав 2800 доларів. Наприклад, у США 54 тисячі доларів в 20 разів більше. Тепер зрозуміло, чому ми живемо в 20 разів гірше, ніж живуть люди в США. Ми живемо в 10 разів гірше, ніж живуть люди в Польщі. І мені здається, цей графік дуже чудово продемонстрував ці тенденції. Сьогодні у нас в Білій церкві промисловості працює 11 тисяч чоловік. Це менше, ніж в освіті і в медицині разом. Це менше, ніж людей, які е, знаходяться, які з обмеженими можливостями е, і потребують догляду інших людей. Коли це у нас таке бувало, У нас такого не було ніколи. Але, послухайте, я замовив це дослідження не для того, щоб назнати страху. Тут зібралися люди, які yes. випробували в своєму житті різні удари, долі і різні випробовування. Ми замовили це дослідження для того, щоб поговорити з вами про можливості. Тому що будь-який будь спад, будь-яке зниження ініціативи, воно завжди дає можливості. І ми повинні знайти ці можливості. Перший демографічний парадокс. Це упало в два рази. Ми генеруємо 2800 доларів на душу населення, це смішно. Але кількість людей в нашому званому місті виросла. Сьогодні у нас історичний рекорд ніколи на цій землі. Не живу скільки людей. 212 тисяч. Це на 6 тисяч більше, ніж в 90-му році. Це на 3% більше. Люди живуть тут. Чому? Давайте задумаємося з цим питанням. Чому? Моя відповідь, що це одне з найкращих місць на планеті Земля. Наша діатрика одне з найстаріших місць України. Люди тут живуть тисячі років. Люди тут живуть мільйони років. І я думаю, що люди тут живуть завжди. Розкопки це показують. Скільки є життя на Україні, люди тут жили завжди. Ви знаєте, я хочу вам сказати про одну нашу родину, яку ви всіх знаєте, а це родина Браницьких. Да? Вони живуть тут з 18 століття. Це рід, який ну, мав все. Тобто родичі королівського роду російського, роду, родичі королівського роду Польщі, та вони могли жити по всьому світу. Але обрали жити місто Біла Церква. життя тут. І це дуже чудово. У нас були саме нові завод, які будували перелік, і саме новий завод в Галузі. Олександр Анатолійович, я, ми б'їздили всі заводи. Ми були в Барнаулі, і в Волгограді, і в Ярославлі. У нас саме сучасні заводи, нема про що говорити. Але в якому стані ми сьогодні знаходимося? І перше, що я хотів зробити перший висновок, переходячи до дискусії про можливу стратегію міста, я хотів би сказати про наш промисловість. Леорі Васович звернувся і до вас, і нам потрібно передавати і уряду. Певні послання, тому що яка ситуація? Ми всі говоримо, що в нас запитувалися певні ринки в Росії, в СНГ, чи нам потрібно шукати альтернативу, йти в Європу. На перше питання, яке нам потрібно вирішити, це вартість розслужбу. Питання номер 2 ПДВ. Сотні мільйонів ПДВ мішкодовував вертиї інших підприємств. Не імпорт. З Росали, стріба, з РТІ, сидять поважні будівельники усіх. Сидять перевірки. Але послухайте, до нас згониться неконтрольований імпорт продукції, які виробляють наші підприємства, і немає нікому слова сказати. Так бути не може. Але давайте поговоримо про наші можливості. Що в нас в біля є? Перше, ми знаходимося в центрі українських чорноземів. В Україні 30% світових чорноземів. 28 мільйонів гектарів. Ми знаходимося в центрі. Біля нас багато аграрних господарств, великих холдингів, фермерських господарств. Зернові буде тут завжди. Друге, ми, у нас потужний транспортно-енергетичний комплекс і вузол, який знаходиться тут. Це наша можливість. Сюди проходить три основних європейських транспортних коридори. Коридор п'ятий, який з'єднує порти Одеси, а це проєктна потужність порядка 150 мільйонів тонн з Венецією. Ми маємо дев'ятий транспортний коридор, який пов'язує ці ж порти з Хельсінки. Ми маємо коридор міжнародний трасіка, який пов'язує нас фактично з. Е, Країна персетського заліву і пов'язує нас з портами Балти. Це є наша можливість. У нас найпотужніша залізнична поля, збудована Радянським Союзом, яка сьогодні завантажена максимум на 30%. Це є наш потенціал. У нас є запаси по електроенергії, і вони складають по року 300 млн кВт. Це дуже серйозна цифра, і це є наша можливість. Третя наша серйозна можливість це близькість до Києва. Там проживає 4 мільйони чоловік, потопроможного населення України, і це є наша можливість, якої ну, буде смішно, якщо ми не скористаємося. Шановні друзі, ви всі мене, або багато хто з вас знаєте мене як прагматичну родину. Проте, хочу сказати вам так, всі великі справи починаються з мрії. Нема жодної справи, яка починається просто без мрії. Ви знаєте, я дуже багато ризикував, входив в різні проекти. Кладу кошти і дуже багато прогаляв. Але ще ні разу такого не було там, де я виграв, там, де я щось знайшов, щоб я це зробив без ризику. Тому е, пропоную просто. Давайте з вами просто помріємо, без якихось тих проблем, які нас чекають зараз тут на вулиці, на наших підприємствах, просто про мрію. Про нашу білу церкву, про Білу Церкву Хочу сказати наступне: свою особисту думку. Колишня парадигма. Що місто Біла Церква це є виключно один промисловий центр в минулому. Уже так ніколи не буде. Ця парадигма пішла в минуле. І на мою думку, у нас з вами є три основних напрямки, які ми повинні з вами розвивати. Перше це індустріальні парки. Друге це бізнес-інкубатори. І третє це туризм. Давайте поговоримо детально. Про кожне з них, як це бачимо ми. Індустріальний парк. Я бачу три основні кластери. Перше, це глибока переробка зернових. З часів княгині Олі. Українці переробували зерно. З тих же часів наш земляк Іван Степанович Нечуловицький від Миколі Джаря написав, що всі, хто живе в Белицерківському регіоні, їздили працювати по всьому світу, по всій Україні. Чому? Тому що в сільському господарстві середня зарплата у нас 1200 гривень. Ми із 35 мільйонів тонн експорту зернових 3,5 мільйона вивозимо в Турцію. В Турцію переробляють в тому числі на заводі Каргел, я був там. Середня заробітна плата – 3 3000 доларів. Ну, послухайте, от і відповідь на запитання. Воно може фантастично, але давайте знову помріємо. Ми ведемо вже роботу з інвесторами, які вклали перед 1,5 мільйона доларів в стадію вивчення питання будівництва такого заводу. Вони провели дослідження в маркетинговій компанії Велика Британія». Технічний проєкт зробила австрійська компанія. І бізнес-план зробив Мюнхенський офіс компанії Арстан як». Я не можу називати назви цих компаній, називати цих інвесторів. У нас підписана з ними угода про конфіденційність. Але така робота йде. Зараз наше завдання показати свою єдність і затягнути цю, можливо, одну із перших інвестицій серйозну в наше місто, в Церт. Що для цього нам потрібно вирішити? Вона ну, потрібно буде вирішити питання по землі. Ви знаєте, що хочу вам сказати. Можна завод і не збудувати, якщо буде земля. Але якщо землі не буде, ми точно не збудемо. Я думаю, ви це всі пані, розумієте. Ви знаєте, якщо ще раз поміняють індексну карту, то білоцерковський межі це буде виконком і дві клуби перед ним. Так? Ми ще може в культурі сільмаш. Так бути не може. Ми повинні об'єднатися, виклики перед нами стоять. Вартують того. 16 червня. В цьому питанні. Це так, що помріяти. В Білу приїжджає два великих фонди харазний капітал, мої партнери в біофармі. І як би важко не було, 16 червня ми закладемо будівництво фракціонатора плазми крові тут, на Київській 37. І ми презентуємо, з ними разом проїжджає Голландський фонд ФМО. Це де голландський державний фонд, який управляє своїм капіталом 30 мільярдів доларів. Ми представимо їм ідею про цьому заводу. Хочу сказати по-друге про машинне будування. А чому ні? Сьогодні ми ввозимо, я проаналізував цифри за останні 4 роки на 400 мільйонів доларів тракторів на 310 мільйонів доларів ґрунтообронної техніки техніки для збирання і обмолоту на 330 мільйонів доларів. А все із сільськогосподарської техніки від мільярда 100 до мільярда 250 мільйонів з 2010 по 2014 рік. Ну це є наші можливості. І питання третє. Ми знаходимося поруч з Києвом. Наш ринок там. Товариша широкого вжитку ми можемо нападати. Які підприємства можуть туди зайти? Перше винез підприємств із Києва. І ми це вітаємо. І ми будемо за це боротися. Питання номер 2 У нас є ряд сильних потужних підприємств, які знаходяться в, по всій Україні, які стали лідерами в регіонах і їм вже мало місця у себе. Будь ласка, самовигідне місце, де ми можемо робити і е, нападати на ринки Києва, воно тут знаходиться знаходиться в білі церкви. Хочу навести приклади для скептиків, що тут дуже багато романтизму. Анкара, ми були в парку. 500 гектарів, 5 тисяч підприємств, 50 тисяч робочих місць. Створений приватний парк в 1967 році. Ви запитаєте, наскільки ми відстаємо від Турції, та на 50 років відстаємо. Індустріальний парк Астана, Казахстан. 600 гектарів. 21 вже працює підприємство. Кількість робочих місць 2290. 770 млн доларів США, інвестицій в СЕПАК. Азібаржан. 296 гектарів, 10 тисяч підприємств, 900 млн доларів інвестицій. У нас е присутня досить велика, 4 чоловіка делегація з Польщі. Наведу два їх пака, а вони не дадуть мені збрехати. Катовиця Special Economic Zone. Створена в 1996 році. 2347 гектарів. Уже номінально працює 52 575 чоловік. Інвестиції 5 мільярдів доларів США. Е, е, Кам'яна горка Special Economic Zone — 1997. 413 гектарів, 4 867 чоловік. І ці приклади можна подовжувати. Що нам потрібно для того, щоб вирішити ці питання? Земля, інженерна інфраструктура, трудові ресурси, а ми бачимо, що вони їздять на Києві. Вони є. І бажання. Я б тут тільки перефразував, це залишив є. бажання потрібно поставити на перше місце. Це єдине то, чого у нас реально не хватає. Ми вирішимо питання земель, у нас є інженерні структури, люди у нас найкращі, а питання по бажанню це саме основне, що потрібно нам. Передаріти свою енергість і вирішити ці питання. Ви знаєте, я по запрошенню людей виступав в наших школах. в небагатьох. Так от людей, які хочуть учні 10-11 класів. Створити бізнес і жити у нас в місті не так багато. А людей, які хоч, хочуть отримати освіту в Європі, дуже багато. Нам потрібно скороти бізнес. Нам потрібно розвивати підприємництво. Нам потрібно молодих людей втягувати в бізнес бізнес на своїй землі. Фантастика чи ні? Місяць назад ми були в Польщі. Я таке бачу, Місто Кельце, в якому живе 200 тисяч чоловік, саме найбільше підприємство, в якому працювало 15 тисяч чоловік. Євросоюз виділив 20 мільйонів євро в 2009 році, виділив 20 мільйонів євро у 2013 році, який сьогодні має результат. 140 підприємств, 700 чоловік працюють, десятки мільйонів євро оборот. Які можливості маємо ми, аграрний університет? Чому ми не можемо розвивати бізнес-інкубатор, сказати молодим нашим людям, які я знаю, є з аграрний університет. От і безплатна розетка, от і безплатний комп'ютер, от і пільгові умови, от до тебе не зайде. З міста, з району, з області, ніоткуда. Ніякий чиновник, який непонятно чого тут ходить, і непонятно, що він тут перевіряє. Ти займайся, буду бізнес. Чому ми не можемо це зробити? 4,8% в Союзі бізнес-креатив. Це без IT. Це реклама, це маркетинг, це дизайн, фешн-дизайн, це проектування. А добати до цього ж IT. А добавка для цього 3D-друк, які рождає нові галузі по матеріалознавству, і інші. Скільки наших дітей учаться на політехнічному інституті, скільки учаться в Польщі? Хтось каже, їх не можна повернути. Ну, як не можна повернути? Ну Ми ж повернули. Ми збудували біофарму, мені всі говорили, да не можна збудувати, бо білі нема немає фармацевтів. Ми взяли людей, які закінчили 5-10 років назад, богомольця, університет Шевченка, біологічний, хімічний факультет. Зібрали людей, кажуть, хлопці дитяча. Дивіться, зараз рів. А через два з половиною року буде завод. Хто віри, поїхала разом піднімати. Сьогодні саме сильне, саме потужне, набираючі оберти українське виробництво. Можна все зробити. потрібно бажання. Хочу окремо і сильно зупинитися на туризмі. Що ми маємо? 80 пам'ятників архітектури. Олександрія, радонові води. Я спеціально тут написав, чи може Олександрія бути популярніше за Софію. мені, будь ласка, чому Софію популярніша, ніж Олександрія? Там є легенда, там є мрія, там є любов, там є подружня зрада. і Всі це послухати. Та послухайте, в нашому парку «Александрія» легенда набагато сильніша. Створений по поемі Данте Божественна комедія, де всі 9 кругів і рух людини від раю до аду, Воно все зруйноване. Його всього немає, де відродити ці всі приміщення. Мост, де можна було ці всі дев'ять кругів продивитися, рух до чистілище. У нас буде така легенда. Чому не може парк Олександрія бути популярніше за Софійку? Ближче, цікавіше. Ми можемо це зробити. А те, хочу сказати про туризм. Багато хто говорить, що в нас сюди приїдуть з Європи, приїдуть з Парижу, приїдуть з Берліну. Дописати з Парижа до нас приїде людина і подивиться на дом культури Сюльмаш. А вона переродиться в мумію і може потім приїдуть. Подивитися на свого друга, що з ним стало. Тому давайте ми не фантазірувати, а розглянемо ті можливості, які в нас є серйозні. Олександрія точно одна із них. Питання інше. Можливо, це мрія. Можливо, це вигляд? Так, розваг. Чому ми не можемо спробувати створити умови, щоб західні інвестори прийшли і збудувати у нас? На кшталт Діснейлендж чи Портовінтура. Багато серед ні, це неможливо, дай це ніось у кількість. Наведу один простий і дуже зрозумілий приклад. 1975 рік, місто Руст, 10 тисяч населення, родина Мак створила таке підприємство створ... з трьох гірок. Сьогодні це підприємство, яке щороку відвідують 5 мільйонів чоловік за оборотом 400 мільйонів євро. Це так, з приводу помріяти. Але чому важливий туризм? І чому я, як макроекономіст, зупинився на туризмі? Нам потрібно вирішити питання серйозної зайнятості. Чому нам потрібно вирішити питання зайнятості? Ми не можемо зробити потужну родину, якщо один із членів родини їздить на заробітки, бо туди, Ми не можемо зробити потужну сім'ю. А тільки потужна сім'я є запорукою розвитку економіки нашого міста. Тільки потужна родина. Нам потрібно створити багато робочих місць тут. Парк Олександрія, напевно, це великий інвестиційний проєкт. Парк розлах це великий інвестиційний проєкт. Але такі кластери дають рух іншим маленьким проєктам, дають великий рух самозайнятості. Від екскурсії, яку може організувати ну, практично будь-яка людина по парку Олександрія, по нашому чудовому місту. Це кафе, це ресторани, це е, будь-які зони досугу і, і відпочинку. І це дасть нам саме швидкий. І, і саме правильний рік зайнятості, який буде оснований на дрібних і середніх інвестиціях і на зайнятості, е е е самостійній зайнятості людей. Хочу сказати кілька слів про свій рух. Знаєте, коли е е всі казали, що не буде у нас автомобільної дороги до Білої Церкви. Сьогодні всім вже зрозуміло, що в квітні 2016 року до Білої церкви з Києва доїхати можна буде за 30-35 хвилин, не порушуючи правила дорожнього руху. Точно це буде, вже це зрозуміло. А що нам дасть рух 30-40 хвилин до Києва? У нас є можливість, за що ми можемо поборотися? Ми можемо поборотися, щоб кияни переїхали жити до нас. Якщо ми зробимо все це, про що я сказав, нам потрібні буде додаткові ресурси. Що ми повинні створити? Екологічні умови у нас є. Але ми можемо створити умови в освіті, в медицині, в інфраструктурі, правильно та в сумар наше місто. Створити місто, де на роботу з дому можна буде доїхати на велосипеді. А чому ні? Ви знаєте, навіть мріяв створити велосипедну дорожку з міста Києва до міста Білої Церкви. Зразу всі скажуть, мрія. Але я до пана Єжи їхав в Польщу в гості, на його запрошення. І поїхав спеціально на автомобілі. 20 км від польського кордону пересікаєш, іде автобан. Я спочатку не міг зрозуміти, що відбувається. Дивлюсь в 15, -15 метрах прямо до Варшави, іде велосипідна доріжка. Ну, послухайте, ми з поляками починали приблизно однаково. Вони зробили, ми не зробили. Чому ми не можемо це зробити? Чим ми відрізняємося від них? Я не розумію. Одне тільки це бажання. Для того, щоб це все реалізувати, потрібно розробляти стратегію. Тому що ситуативний рух відбути не може. Нам потрібно розробити стратегію розвитку бізнесу. Так ми робимо в бізнесі. Як ми робимо в бізнесі? Появляється ідея, ми обговорили, запросили експертів, визначили місце, де ми знаходимося, розробили стратегію, закатали рукава і вперед. Ще такого не було, щоб ми не доходили до своєї мети. Ви знаєте, я ще не бачив одну людину, яка хотіла побудувати магазин і його розбудувала. Хоча пачка ми бачить приклади, станаючи під телевізором, що все пропало, во всьому винувати всі, кого він може тільки вспомнити. але реально людина, що захоче, може зробити все. І хотів би закінчити коротко, свій. Виступ це з приводу помріяти. Це в плані, е... чи можна це зробити чи ні. На цьому слайді три картини. Перша церква, біла церква. Зараз залі, присутній мій батько. Ще в 84-му році ми ходили з ним на розкопки, які проводив Інститут археології е, Академії науки СССР. Ще тоді я мріяв збудувати церкву. Вона стоїть. Це картинка, не. Макет. Вона стоїть. Уже ніколи не сумнівів, що вона там є. 20 разів зносили хрест. Кожен день, коли ми будували, в мене були делегації, сказали, що ти її там ніколи не збудуєш. Вона старіть. Ви знаєте, я. <плес> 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 я вам хакей? Як всі на залічі? У нас таке болото було, воно завжди листопаді замерзало. Ми мріяли грати на катку. І нас запрошували на Месиве Леонецького. Три дня ми носили відра і заливали цей каток. День грали, потім йому все розставало. Ну, каток у нас є. Наша команда по хакею, молодша, зайняла третє місце в чемпіонаті. Зайняла. Ми за Одеси привезли 20 нагород з фігурного катання. Привезли. Слова, мені всі сказали, що тут не буде біофарми. всі сказали, що тут не буде біофарми. ніколи. Тому що ну, місто не фармацевтів. тому що нема землі, тому що нам дали якийсь там яр, де довелося вкласти мільйони доларів, збудувати підпорну стінку, завести 300 тисяч ґрунта. Ми, до мене прийшов американський бакстер італійський кидр. Він сказав, да ніколи тут не буде в цього підприємства виготовленого фактора крові. На цьому році ми знесемо їх з України, а наступному році з усіх е, е, країн СНГ знесемо з тим фактором. Розумієте? Він є. Сьогодні я запрошую любого, двері відкриті на біофарм і на заводрімо. Подивіться, що значить що, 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 не може бути. Ви знаєте що? Не може бути тільки одне, коли ми перестаємо мріяти. Я боюсь перестати мріяти, тому що знаю твердо одне, що старість приходить тільки тоді, не тоді, коли випадають волосся, а старість приходить, коли пропадають ілюзії. У мене не пропали, надіюсь, разом не зроблю. Дякую!